Вітаю! Сьогодні розповім вам про одну корисну функцію, яка є в автомобілі Renault Zoe, та про нюанси роботи з нею для автомобілів, пригнаних з Європи. Мова йтиме про заряджання автомобіля згідно графіку. Автомобіль вже підключений до зарядного пристрою і живлення подається. Тобто зараз автомобіль заряджається. І якщо ви лазили по меню, ви, можливо, зауважували, що є ось така можливість виставити години, коли автомобіль почне заряджатися. Ми виставимо так, щоб довго не чекати. Так, десять сорок п'ять виставили. Да. Так, чекати залишилось небагато. Бачимо, автомобіль перейшов в режим очікування зарядки. Потрібно до цього часу, який ви виставили, підключити зарядний пристрій. У мене він вже був підключений. Чим корисна дана функція? В першу чергу, ця функція корисна тоді, коли у вас є двохзонна тарифікація електроенергії. Тобто в нічний час з десятої вечора, перепрошую, з одинадцятої вечора до сьомої ранку тариф вдвічі знижений. І ви собі приходите з роботи, приєднали в якийсь там, коли ви приходите в шостій, сьомій вечора, приєднали собі автомобіль до зарядки і пішли собі додому. Виставили е, графік, і собі автомобіль автоматично починає заряджатися в одинадцятій годині вечора. Другий варіант, чим корисне, це якщо у вас перевантажена мережа. Тобто ви плануєте ввечері вмикати пралку, бойлер, електрочайник, мікрохвильовку, духовку. І, відповідно, у вас мережа може не стягнути такого навантаження, якщо ще додасться електромобіль. І вас буде вибивати автоматичний вимикач на, біля лічильника. Ну і в тему ще вибивання автомата ще скажу таке, що якщо у вас така ситуація відбувається, що з покупкою електромобіля вас не витримують е, такої потужності вимикачі, а вимикачі у вас розташовані, скажімо так, не в помешканні. Тобто це може бути або в під'їзді, або взагалі зовні будинку, якщо це є якісь котеджі, або, або ще десь. І тоді Е, можна, є такий ще лайфхак, що можна собі на вході в будинку, в самому помешканні замінити, якщо вже є, або доставити вимикач такого ж самого номіналу, але вищого класу. І в такому випадку <clears throat> у разі перевантаження вас буде вибивати вимикач в самому помешканні і не доведеться в погану погоду, в сніг, дощ йти на вулицю, щоб ввімкнути вимикач біля лічильника. Ось. Наш час вже підходить. Все ще в режимі очікування. Так, час змінився. десять сорок п'ять, теоретично мало початися заряджання. Але, як ми бачимо, цього не відбулося. В чому є причина? Як я вже й казав, що це є нюанси автомобілів, пригнаних з Європи. Річ в тому, що в цих автомобілях є зашитий час, той, часовий пояс цієї країни, звідки автомобіль був пригнаний. Тобто, якщо зайти в налаштування годинника, встановити час, і в нас є такий флажок «Автоматичне настроювання часу». Ми його маркаємо, бачимо десять сорок п'ять було. десять сорок п'ять, маркаємо флажок, нажимаємо Done, виходимо. І бачимо, що час автоматично скоригувався на годину назад. Тому що автомобіль даний був пригнаний з Норвегії, а години там відрізняються на годину назад. І щоб користуватися функцією заряджання по графіку, нам потрібно виставляти час заряджання з рахуванням зміщеної цієї години, тобто годину назад. Так, у нас було десять сорок п'ять, то має бути фактично десять, тому що буде дев'ята, і щоб вже наступне заряджання було так. Вставляємо дев'яту годину, і теоретично у нас в десятій годині повинно вімкнутися автоматичне заряджання. Автомобіль все ще в режимі очікування.
Годинник ми повернемо в той час, що в нас був зараз. Тобто ми знімаємо цей флажок, тому що нам не дасть редагувати. І зараз у нас є десять сорок вісім. Так, десять сорок вісім. А графік заряджання електромобіля час встановлений на дев'яту. О, нам потрібно на десяту. Так. На десяту виставлений, а час є десять сорок дев'ять. Тобто через одинадцять хвилин у нас автомобіль повинен розпочати заряджання. Ще розповім пару хвилин, що таке ось цей Automatic Time Adjustment. Автомобіль обладнаний штатною навігацією і час синхронізується по джі пі ес згідно timezone, тобто часового поясу, який є зашитий в бортовий комп'ютер автомобіля. Як змінити цей часовий пояс, я так і не знайшов. Якщо хтось знає, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Ось час, який ми виставляли, уже добігає тієї години. Залишилась одна хвилина. Так, покажу, щоб ви бачили обидва екрани. Залишилось зовсім трохи. Так, маємо одинадцяту годину рівно. І зараз би мало розпочатися заряджання. Так, бачимо, заряджання розпочалося. Ну і ще раз показую, що я нічого не змінив. Виставлено на десяту, заряджання у нас почалося в одинадцятій.
І час у нас виставлений на одинадцяту без знятого, із знятим флажком автоматичне налаштування часу.